Усім привіт! Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося на будівельному майданчику групи компанії «АВТОСТРАДА», яка відбудовує шляхопровід через залізницю, який був пошкоджений під час активних бойових дій. На жаль, зараз я вам не можу сказати локацію цього об'єкту, але коли буде на те дозвіл, то в мене вийде ще одна версія цього огляду вже з зазначенням локації. Ну а поки що дивимось просто на робочий процес. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми з вами знаходимось у гостях групи компанії «АВТОСТРАДА», відбудова шляхопровіду через залізницю. Зараз ви бачите на своїх екранах шляхопровід першої категорії, тобто той, що має чотири смуги для руху, по дві у кожному напрямку. А його прогонова будова складається з пустотних мостових плит, тобто він будувався, вочевидь, десь у сімдесятих, можливо, у вісімдесятих роках. Частково він був зруйнований і зараз триває його капітальна відбудова. Деякі з плит були обрушені на колію залізниці для того, щоб її перегородити, щоб по ній не можна було просуватися ворожим військам. Також деякі стійки були зруйновані, вони замінювалися, а деякі е, просто відновлюються. Довжина шляхопроводу складає п'ятдесят чотири метри, а ширина після ремонту складатиме двадцять сім метрів. Він буде мати суцільну плиту, хоча а, буде технічний такий, е, ну, тротуар, можна сказати, між проїздами. Е, він буде з відбійником. Також відбійники та е, перильна огорожа буде з обох боків цього шляхопровіду, але в нього не буде окремих двох е, прогонових будов для кожного проїзду. Тобто вона буде суцільна. Цей шляхопровід підірвали наші оборонці у перші дні російської навали, як я вже сказав, для того, щоб перегородити оцю колію залізничну, щоб виключити повністю можливе просування російських загарбників за її допомогою на місто, яке знаходиться поряд.
Хлопці з групи компанії «АВТОСТРАДА» зайшли сюди десь у середині осені і вже, як бачимо, зробили повністю один проїзд. Не вистачає лише верхнього шару асфальтобетону чи щема, що тут буде, я поки що не знаю. В той же час оцей проїзд розібрали і планують його е, вже закінчити десь до початку літа, можливо, у перший місяць літа дві тисячі двадцять третього року. Як бачимо, тут жваво йде робота, і зараз щойно забетонували ригель на опорі проміжній. До речі, ви бачите, що тут дві проміжних опори та дві устійних опори. Проміжні опори, як я вже відмітив, частково відновлювалися, а частково замінювалися. Що мені цікавого розказали хлопці, що оці стійкі палі, які ми бачимо, і такі ми бачили вже на багатьох шляхопроводах і на мостах, вони не просто забивні, а вони кожна стоїть у своєму стакані. Стакан – це така частина, яка виготовляється зазвичай на заводі, залізобетонна, і сам стакан він закріплюється теж на якійсь там палі. Вони туди не розкопували в даному випадку, але сказали з власного досвіду, що зазвичай стакан в таких мостах теж на забивних палях стоїть. Тобто забивна паля, потім стакан, і потім в нього вставляється та бетонується стійка. І от до цих стаканів докопувалися, вибивали ті стійки, які були зруйновані і не підлягали відновленню, і там бетонувалися нові стійки. І зараз ми бачимо, що на стійках, у свою чергу, бетонується новий ригель. На тому проїзді, що вже майже завершений, прогонова будова також розбиралася повністю, хоча е, після руйнації все ж таки вона була проїзна, і е, тут також частково можна було проїхати, і машини рухалися цією частиною, коли розібрали оцю. Тепер перекинули рух на цю частину і розбирають цю. А для чого розбирали всі ці плити? Тому що треба було понизити ригелі. Я вам колись показував вже на таких подібних старих мостах, що ці всі балки, вони розташовані були на ригелях, просто на підкладках з транспортерної стрічки. Тобто така резинова, армована підкладка. І зараз всі ці прогонові будови, вони вкладаються вже на гочі, на гумові опорні частини. Отам ми бачимо трошечки видно ці гочі. Для того, щоб не дуже змінювати профіль мосту, хоча його все ж таки змінили, але е, вони, хлопці, понизили ригель, він Більш тонкий став. Ну, ми можемо навіть порівняти от залишки старого ригеля і вже новий. Також після того, як були демонтовані всі плити, їх ретельно обстежили, частину відбракували і вивезли звідси на подрібнення та десь на якісь підсипки їх будуть використовувати. Ну, а частина була визнана придатною для подальшого користування, і їх вклали після відновлення теж у цю прогонову будову. Що ми тут ще бачимо? Два деформаційні шви виробництва компанії Маурер Україна, виробляються у місті Дніпро. Також бачимо, вже поставили стійки для відбійника, але поки що його немає. І дуже цікаво, як тут вирішена система водовідведення. Ми бачимо, що нема а, жодного водозбірника, але в той же час у монолітному тротуарному блоці є отакі лотки. Бачимо, що тут він поки що трошки вищий за рівень дороги, тому що, як я сказав, тут буде ще певної товщини шар асфальтобетону або щема. І бачимо, що звідси витікає вода, і куди вона потрапляє, тут саме найцікавіше. Тут ми не побачимо, де воно виходить, але зараз ми обійдемо прогонову будову і там знайдемо водозбірник. Бачимо, що цей лоток водовідводний Стандарт Парк, але зараз ця компанія провела реорганізацію і вони називаються Водоленд, Водоленд Україна. Також звертаємо увагу на те, що тротуар тут, можна сказати, що пішохідний, тобто не дуже вузький, як на технічних тротуарах. Бачимо, що ці водовідводні лотки, вони йдуть через певні проміжки. І також на тротуарі бачимо обмазкове покриття. Тобто тут не буде асфальтування, а я не знаю, що тут саме, може сіка, може щось подібне. Воно нанесене вже і під нашими ногами захищає бетон і робить такий неслизький тротуар, щоб він був не травмонебезпечним. От ми пройшли весь шляхопровід, п'ятдесят чотири метри. Зазираємо, що внизу, тут вже забетоновані нові конуси, нові відкоси. Бачимо також, що відкос тут і конус з терасами, двоярусні. І можемо подивитися, зараз хлопці проводять малярні роботи. Десь вдалечині гуде сигнал повітряної тривоги, а ми продовжуємо підходи до мосту оглядати. Бачимо, що зроблені такі цікаві Водоводи. Чому цікаві? Тому що ви вже бачили, це телескопічні водоводи, тобто такі, які складаються з частини, яка одна в одну встромляється, але тут вони оббетоновані. Чесно кажучи, я такого ще не бачив. І внизу пристосування для того, щоб гасити струмені води, щоб вони не підмивали земполотно. Тут таких водоводів багато, але хлопці поки що мені нічого не сказали, чи буде тут якась система водоочищення, чи не буде, поки нема такої інформації в них. Підходи до шляхопроводу на сто п'ятнадцять метрів з кожного боку перебиралися. Насип, як бачите, теж перебирався відповідно до підходів. Він ще буде вкриватися чорноземом та озеленення проведено буде. Ну, а підходи чому перебиралися? Тому що трошечки все ж таки, як я зазначив, профіль поздовжний мосту, він помінявся. Також бачимо, що вже влаштовано з цього боку і бар'єрне огородження. Так само є і бордюр. Я вам вже розповідав раніше, що такий тип мостових плит, як пустотні, вважається морально застарілим і зазвичай при реконструкціях, ремонтах намагаються їх замінити на більш нові сучасні типи балок, наприклад, і подібні з попередньо напруженою арматурою, або П-подібні. Але в деяких випадках, як, наприклад, я вам показував на ремонті мосту шляхопроводу у Царівці на М нуль шість, там залишають старі плити і навіть за спеціальним проектом виготовляють нові, такі самі, як старі. Тут, я думаю, ми теж побачимо, якщо хлопці ще не зовсім все зафарбували, де старі плити складаються разом з новими у спільну прогонову будову. Бачимо вже з іншого ракурсу, як хлопці там щось фарбують з люльки. І я вам обіцяв показати, куди йде водовідведення з цього мосту. Оці лотки, що зверху, вони у такі зливоприймальники прихованого типу переходять. І тут буде спільний колектор, який буде потім через якісь труби виводити на лотки залізобетонні, які я вже бачив десь на майданчику. Їх виробляє Ковальська, і ці лотки будуть відводити кудись від е, шляхопроводу цю воду. Але ще раз повторююся, що хлопці поки що мені не змогли сказати, чи будуть тут якісь очисні споруди. Тут ми бачимо на устійній опорі ригель відновлювався, плити перевкладалися на гумові опорні частини. Ну а відкрилки та шафна стінка, теж вже вам розповідав, вони перебетоновувалися, тому що шафна стінка, вона е, має одну з функцій, це закріплення деформаційного шву. І тому частіше її переробляють, коли такі ремонти відбуваються. Також там десь під асфальтобетонним покриттям є нові монолітні перехідні плити, але ми такі плити побачимо, коли будемо роздивлятися уважніше на е, сусідній проїзд. Так, давайте спустимося під шляхопровід, подивимось, як він виглядає знизу. Тут ми бачимо монолітний залізобетонний зуб. Це така частина конусу та відкосу, в яку впирається весь цей залізобетон. Ви, мабуть, помітили вже з моїх попередніх оглядів. І тут бачите, що ці всі плити, вони жодним чином одна з іншою не скріплені. Між ними встромлені, просмалені е, дерев'яні частини, опалубка, яка не виймається звідси. Це для того, щоб при деформаціях температурних це все не розлізлося. І я вже вам колись розповідав, але інколи буду повторювати те, що вже на що звертав увагу, що оцей зуб, він стримує, щоб це все не поповзло вниз. Він бетонується на певну глибину і виконує таку собі функцію. Ну що ж, роздивляємося прогонову будову знизу, але, на жаль, вже не бачимо, які тут плити старі, які нові, тому що все вже пошліфовано, пошпакльовано і підготовлене під фарбування. І навіть фарбування вже триває першим шаром. Що ще цікавого можу вам тут сказати, чому саме так вирішена проблема водовідведення. Колись на старих мостах, шляхопроводах подібної конструкції ми з вами бачили, що просто були пробурені отвори крізь плиту, і там стояли труби, які йшли до колектора. Але це не дуже правильно, тому що тут конструкція цієї плити така, що всі пробурювання наскрізні, вони послабляють цю плиту. Ну, хоча зазвичай це робиться там, де менше навантаження, тобто або на тротуарі, або біля тротуару, але все ж таки це дуже небезпечно, тим більше, що ці всі подібної конструкції мостові споруди, вони були розраховані на менше навантаження транспортні, і зараз для того, щоб це все привести до ладу і до відповідності до сучасних нормативів, жодним чином намагаються не послаблювати конструкцію. Тому тут отаке зовнішнє, можна сказати, водовідведення, яке не заторкає конструкції прогонової будови.
Так само і по стійках на новій частині мосту ми не можемо сказати, які з них були відновлені, а які замінювалися. Все виглядає гарно, все загідроізольовано знизу від самого стакану. І тому, я думаю, ще довго простоїть і надійно все зроблено. Щойно поспілкувався ще раз з хлопцями, і вони мені дещо уточнили. Отже, оця опора, вона була майже ціла, тобто тут жодна стійка не мінялася, а вони всі відновлювалися, хоча були дрібні пошкодження. Стосовно цієї опори, тут все було гірше, тому що е, підрив був десь отут, і частково тут замінювалися стійки, частково вони відновлювалися, і отам ми бачимо, де стирчить арматура, там буде теж мінятися ця стійка. А ще хлопці сказали свої спостереження, які зробили вони, коли сюди зайшли. Я вам сказав, що міст підривався, але він був частково проїзний, тому що головна мета була перегородити залізницю. І хлопці кажуть, що дуже схоже, що після цього його ще або обстрілювали, або бомбили, тому що, е, крім оцих е, слідів від підриву, ще були сліди якихось вибухів на прогоновій будові, були пошкоджені деякі плити. Зараз ми цього вже не побачимо, і я навіть не можу відновити точно всю картину, що тут відбувалося, але розказую те, що мені хлопці повідали. Так, бачимо, що на цій відновленій частині вже всі відкоси, всі конуси зроблені, ну а на тій частині, що ще не відновили, там іде процес бетонування. Деякі секції забетонували, а деякі підготовлені під бетонування. Також вже постійні опори зроблені, оновлені точніше. Там зараз підіймемося нагору, побачимо нові плити перехідні. Ну а з цими опорами доопрацьовують їх. Тобто тут ми бачимо, що вже майже-майже готово. Щойно при нас розібрали опалубку від бетонування. Звертаємо увагу на те, що коли бетонувалася плита на цьому проїзді, то зробили випуски арматури для того, щоб потім прибетонувати суцільну плиту другого проїзду. Ну і ця опора, вона знаходиться у найгіршому стані, її будуть відновлювати. Так, ну я можу так припустити, що ці стійки, які зверху пошкоджені, їх, напевно, теж будуть міняти, принаймні частково. А, чесно кажучи, я не знаю, як прокоментувати, бо ці стійки, вони мали б виготовлятися, я думаю, на якомусь е, бетонному заводі, тому що ми бачимо, що конкретно оці стійки старі, вони мають провушини такелажні, тобто вони е, привозилися сюди і ставилися у ці стакани. Але тут мені хлопці з автостради сказали, що за тим проектом, з яким вони працюють і це все відновлюють, саме йде з стакану бетонування нової стойки е, шляхом моноліту. Тобто вони ставлять арматурний каркас, ставлять опалубку і поступово ці стійки нарощують. Отак тут робиться. Чому так запроєктували, ніхто не знає. Ну, мабуть, якісь були міркування у проєктувальників. Ну і ще звертаємо увагу на те, що не лише плита, але й ригель має випуски арматури, доволі такої потужної робочої арматури. Тобто новий ригель, нова частина ригеля буде прибетоновуватися до старої і через певний час буде являти собою суцільний моноліт. Я думаю, що холодний стик там теж буде оброблятися чимось, як це робиться, для того, щоб це була одна деталь спільна для всього мосту. Також, як ви вже певно помітили, на цих стійках проводиться піскоструменева обробка, яка мені доволі заважала щось вам казати. Я вимушений був робити кілька дублів, тому що воно глушить все. І ця обробка, вона робиться для того, щоб потім ці стійки відновити такими самими матеріалами обмазковими, як ми бачимо на вже відновленій частині. Потім це все пофарбується. Які матеріали, не знаю поки що, можливо, сіка, можливо, щось подібне, тому що ми зустрічали від різних виробників такі матеріали. Я зараз не бачу тут, чим хлопці готуються це робити. На цій устійній опорі також відбувається процес фарбування, він щойно почався. Тобто хлопці з різних боків мосту просуваються один до одного. Ви чуєте, як за моєю спиною знов запрацював піскострумень. Ну а я на цьому завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!
Ну і звісно, я не забув про свою обіцянку показати вам перехідну плиту. Зараз у якості постскриптума ви її бачите, вона монолітна, суцільна, загідроізольована. На неї навіщось ладнається навантажувач. Також ми бачимо, що тут ще недобетонована шафна стінка, залишені випуски арматури для кріплення деформаційного шва. Коли буде прогонова будова, він буде закріплений і забетонований з цього боку, і так само з боку плити монолитної. Постскриптум до цього огляду в нас буде незвично довгим, тому що щойно хотів завершити зйомку, як мені хлопці сказали, що незабаром прибуде бетон, будуть бетонувати оці відкоси. І саме для цього тут поставили цей навантажувач, який трошки переобладнали під кран. Тому будемо чекати, щоб у вас хоч якийсь екшен був в цьому огляді. Ну і поки в нас є час, підемо подивимось, що на протилежному боці шляхопроводу. На що ще ми можемо звернути тут увагу, так це на те, що на цьому шляхопроводі використовується бордюр з натурального каменю. І, як я вже сказав, отут, посередині між проїздами, буде бетонуватися суцільним монолітом, підвищенням, такий собі технічний острівець, на якому буде стояти відбійник. Так ми бачимо, що у каменя бордюрного є власні випуски арматури. Вони будуть перебетоновуватися з каркасом, і бордюр буде слугувати за незйомну опалубку. Далі ми бачимо таку саму потужну монолітну перехідну плиту, відновлений ригель, ще не добетоновано шафну стінку, але вже забетонували тут ярус відкосу проміжний. І біля основного будівельного майданчика ми бачимо допоміжний, де на стапелях складовані балки. Оце переважно я бачу старі балки, які вже почали відновлюватися. Вони в більш-менш нормальному стані, їх вже обробили піском і почали навіть фарбувати. Отут балка дуже схожа на нову, хоча деякі місця в мене викликають сумніви, але все ж таки вона виглядає як незаймана ще. Ці балки десь приблизно по вісімнадцять метрів довжиною, і на котрій з них я бачив трошки зафарбоване, але клеймо, що вона вироблялася у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тобто я вам правильно сказав про Час побудови цього мосту. Там ми бачимо нуль перше, одинадцяте, вісім і далі зафарбовано. Щойно перепитав у хлопців, вони мені підтвердили, що дійсно все, що ми бачили справа, то старі плити, які вже відновлені, а кілька плит зліва – це нові, хоча вони так трошки по торцях виглядають, наче десь полежали на складі, але вони спеціально для цього шляхопроводу були виготовлені. І ще деякі цікаві цифри мені озвучили. Загальна кількість плит на цьому шляхопроводі складає вісімдесят одну, з них майже половину довелося замінити, сорок чотири залишилося старими, і в одному проїзді, якщо не помиляюся, двадцять дві, а в іншому проїзді п'ятнадцять плит, їх поміняли на нові. Наразі прибув бетон, вже хлопці заздалегідь підготували бункер, також підвезли опалубку для фундаментних блоків. Я вам колись розповідав, але хто мене дивиться нещодавно, коли залишається зайвий бетон, бо міксер, він там має певну кількість бетону і не завжди все чітко під нуль виробляється, тому є на кожному будівництві спеціальні опалубки різні, різного об'єму. Оце під фундаментні блоки бачимо, такі дуже стандартні. Воно вже підготовлено, обмазано, і сюди будуть потім залишковий бетон зливати. Ці блоки згодом використовуються в різних господарських та допоміжних потребах. Буває, якісь підригелі щось таке роблять маленькі, під ще щось, але в даному випадку, бачимо, розрахували саме на це, на фундаментні блоки. Так, от, один бункер спорожнили, вивалили це все, і хлопці його лопатами розрівнюють. Бачимо, який він такий щільний дуже цей бетон, навіть не стікає нікуди. Як бачимо, оскільки цей навантажувач не дуже потужний, як кран, то і завантажують бункер неповний.
Ну що ж, думаю, що на цьому ми можемо вважати наш огляд логічно завершеним. Тому я знову з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока.